Ага.
На*башили тіпам, блядь, наземним камікадзе з трьома ТМ-ками, і пацани вирішили здатися. Намалювали плакат і пі***ють тепер за нашим мавіком, здаються в плен.
В сучасних умовах, на сучасному полі бою, головне завдання мінімізувати участь піхотинця взагалі в бою. І одним з таких варіантів є застосування Н Р К з бойовими модулями, що кулеметними, що гранатометними, що з вогнеметними системами. А якщо раніше там позицію Браунінга треба було виставляти там за два кілометри, там за півтора кілометра до лінії зіткнення, то зараз в тебе Браунінг може їздити прямо на передовій позиції, а інколи заїжджати прямо в тили противника, навалювати, розвалювати, і це дає їм мобільність. МКшникам, щоб заходити на позицію, треба було вкопатися, виставити МК, пристріляти. То зараз ми можемо вигнати просто засіб на вогневу позицію, він відстріляється, після цього мобільно змінити позицію, відстрілятися там в іншому секторі.